Вітаю, дітки! 6 грудня відзначається День Збройних сил України. Цей день має особливе значення для кожного з нас, адже саме завдяки відвазі, силі та мужності наших військових ми можемо жити в мирі та спокої. Збройні сили України ЗСУ – це військове формування, яке захищає нашу державу, її незалежність і територіальну цілісність. ЗСУ були створені 6 грудня 1991 року після проголошення незалежності України. Кожної хвилини на захисті добра робите все, щоб геть зникла біда. Силу, відвагу у серденьку маєте, міцно й завзято край обороняєте. Ви наша гордість, ви наші герої, взірець мужності, щирості людської. Шана, повага, низький вам уклін. Сердечно дякуємо від усіх поколінь. Емблема Збройних сил України – це хрест малинового кольору з медальйоном синього кольору. Прапор Збройних сил України – прямокутне полотнище малинового кольору з розміщеною в центрі емблемою Збройних сил. Існують такі види Збройних сил України. Сухопутні війська – це один з основних видів військ Збройних сил України, основними завданнями якого є ведення бойових дій на суходолі, зокрема захист території країни, боротьба з агресором та забезпечення безпеки на внутрішніх рубежах. Повітряні сили – це один з основних видів Збройних сил України, призначений для захисту повітряного простору держави та завдання ударів по важливих цілях противника. Військово-морські сили – це вид Збройних сил України, основне завдання якого полягає в захисті морських кордонів країни, а також забезпечення безпеки на водних шляхах та прибережних зонах. Верховний головнокомандувач Збройних сил України – це Президент України Володимир Зеленський. Збройними силами України керує головнокомандувач Збройних сил України, який відповідає за стратегічне управління, бойову готовність та виконання завдань армії. Наразі Збройними силами України керує генерал Олександр Сирський.
День Збройних сил України – це свято всієї країни, кожного добровольця, кожної сім'ї, чиї члени боронять нашу державу від ворога, усіх, хто допомагає Збройним силам України, донатить на армію, волонтерить, лікує поранених. Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну державу. Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри у рідну державу, в її майбутнє. В цей день ми також вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, захищаючи усіх нас та українську державність у війні з Росією. В українській армії сьогодні служить близько 70 тисяч жінок. Вони разом з чоловіками захищають країну, виконуючи різні важливі ролі: снайпер, медикиня, розвідниця, психологиня, кухарка, водійка, інженерка. В День Збройних сил України ми дякуємо всім, хто стоїть на захисті нашої країни. Дякуємо за відвагу, дякуємо за героїзм, дякуємо за захист, дякуємо за новий день. Ми всі повинні цінувати та підтримувати їхню працю, адже їхній подвиг допомагає нам жити. Дякую за увагу. До побачення!